19 березня в міському палаці культури відбулась презентація нової книги Тетяни Булат. До видання увійшли вірші поетки, які вона написала протягом 2 років війни в Україні. Подробиці дивіться далі.
Дитина пише слово "мир" і через роки не забуде. У неї свій орієнтир. Як буде мир, війни не буде.
З декламування таких зворушливих та важливих в наш час віршів під супровід музики розпочалась презентація нової книги Тетяни Булат «Перлини української душі». Збірка має чотири розділи, які були написані протягом 2 років війни, «Коли ти поруч із красою», «Непереможні сталеві крила», «Україна» та «Життєвий коловорот».
Якщо це розділ «Життєвий коловорот», то це вірші про життя, соціальна філософія. Коли ти поруч із красою, то це мої улюблені квіти, це природа, яка надихає мене завжди. Якщо це розділ «Україна», то це всі вірші, що стосуються України, нашої держави і, на жаль, війни. І розділ «Непереможні сталеві крила» присвячується саме тому місцю, де я працюю, Кременчуцькому льотному коледжу.
Що цікаво, в цей день Тетяна Булат також святкувала свій день народження. Зі словами привітання з днем народження та виходом в світ нової книги Тетяну привітав перший заступник міського голови Володимир Пилипенко.
Мені дуже приємно сьогодні вітати нашу іменинницю в першу чергу. У неї сьогодні подвійне свято, виходить її збірка, і дуже складно сьогодні, я впевнений, робити такі кроки, особливо в культурі, в поезії, робити такі збірки в такий непростий час. Але це сталося. І дуже-дуже приємно, що саме така перлина, я можу сказати, Кременчука сьогодні поруч з нами, яка творить, робить все для того, щоб Кременчук став більш багатим культурно, щоб ми разом долучалися до таких заходів, які сьогодні у нас проходять.
Підтримати Тетяну у такий важливий для неї день прийшов її батько, який завжди підтримував жінку у її творчості.
Я цим горжусь, я в неї на кожному концерті. Я її в музикальну школу возив, на всіх її внучку Аню, вона зараз в Індії не може, вона тут бути. Я прикладав багато зусиль. І зараз я душою радий і радий дуже людям благодарний за те, що вони їй способствують, допомагають їй всьому. Вона може багато зробити. Треба просто плече на когось надіжно облокотитися. В неї виходить, я думаю.
Протягом заходу курсанти Кременчуцького льотного коледжу, які є учасниками народного аматорського вокального гурту «Крила», педагоги та сама Тетяна Булат читали вірші з нової книги «Перлини української душі».
Саме на сьогодення я обрала якраз ті вірші, які будуть торкатися до душі і до серця кожного, щоб це було дійсно і боляче з однієї сторони, так як нам всім, так, але і надихаюче, що як би там не було, калина червона завжди весною зацвітає, вона зацвіте і в Україні.
Я впевнена в цьому році. Я дуже цього хочу. Я дуже бажаю Україні перемоги Україні і щоб цвіла калина багато-багато тисячоліть в Україні.
Під час написання віршів емоційно найважчим для Тетяни видався розділ «Україна».
Найважче давалися вірші про війну. Вірш називається «Вона». Сьогодні показували діти наші на сцені. Це вірш про смерть солдатів, як їх забирає. Мені хотілося сказати, що навіть по Україні плаче навіть смерть, що навіть їй боляче. Вона у молитві стоїть і в знемозі кричить від болю, що коїться зараз на українській землі.
Ознайомитись з книгою «Перлина української душі» можна у читальній залі філії номер 2 Кременчуцької міської публічної бібліотеки на Соборній. Вітаємо Тетяну Булат з виходом нової книги, з днем народження та бажаємо натхнення, аби вона і надалі радувала нас своєю творчістю. Марія Бердаєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.